Trump announced new tariffs on several countries, including India, uh, partly due to their purchase of Russian weapons and energy.
Дональд Трамп оголосив про запровадження нових мит щодо кількох країн, зокрема Індії, частково через закупівлі російської зброї та енергоресурсів.
Uh, why um, were Russia and China off that list, especially Russia?
Чому у цьому списку немає Росії і Китаю, особливо Росії? І чи можуть мита щодо Індії все-таки зашкодити російським інтересам?
And uh, could tariffs on India still end up hurting Moscow's interests?
Якщо почати з останнього запитання, так, можуть.
Well, again, starting with the last question, yes. Uh, it, if in, I mean, actually, India might stopping might stop buying uh, Russian oil.
Якщо Сполучені Штати зроблять закупівлю російської нафти дуже дорогою для Індії, підвищивши мита,
Um, if the U S makes it very uh, expensive for India to do so by uh, raising tariffs.
тоді є ймовірність, що Індія припинить імпорт. Звісно, мита проти Індії також завдадуть шкоди американським споживачам, вплинуть на економіку США і можуть повністю відштовхнути Індію.
And, you know, of course, tariffs against India would also hurt U S consumers, would hurt the U S, might completely alienate India. But frankly speaking, at the moment, India seems to be interested in a deal with the U S.
Але, відверто кажучи, наразі Індія, схоже, зацікавлена в угоді зі Сполученими Штатами Америки.
And um, we have seen at the example with the European Union um, that even though others may hold some cards, the White House, Trump, is so ready to bully others and so um, ready to take aggressive steps that they sometimes give in.
Ми вже бачили це на прикладі Європейського Союзу, навіть якщо інші сторони мають певні важелі, Білий дім і Дональд Трамп настільки готові діяти агресивно і тиснути, що іноді інші країни змушені поступатися. І це може стосуватися також Індії.
Um, and this may be the case with India as well.
Але, як я вже зазначав раніше, лише двадцять відсотків або навіть менше експорту російської нафти припадає на Індію.
But as I said before, only twenty percent uh, uh, or, or less than twenty percent of Russian oil exports actually go to India.
Тож ми не говоримо про щось, що стратегічно могло б серйозно зашкодити Росії.
So, you know, we, we're not talking about uh, something that would strategically hurt Russia.
Чому ж Росія взагалі не потрапила до списку країн, щодо яких застосовуються нові мита?
Now, why is Russia not even on the list of countries threatened?
Російський експорт до США мінімальний.
Well, uh, <laughs> Russian exports to the U S are minimal.
Загальний обсяг торгівлі між Росією та Сполученими Штатами Америки скоротився на дев'яносто відсотків від початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році.
Um, the entire trade volume between Russia and the United States has decreased by ninety percent since twenty twenty-two, the full-scale invasion of Ukraine. And it is today at between three and four billion U S dollars.
Зараз він становить від трьох до чотирьох мільярдів доларів США.
I mean, that is honestly peanuts.
Відверто кажучи, це мізер.
Now, so, so I mean, you know, even a hundred percent tariff against Russian exports uh, to the U S would really not hurt the Kremlin.
Тобто навіть стовідсоткове мито на імпорт з Росії до США практично не вплинуло б на Кремль. І останній пункт – Китай.
Now, the last point, China, I think I've already explained that.
Як я вже пояснював, наразі Білий дім не висуває чітких погроз у бік Китаю, тому що Сполучені Штати і Китай перебувають у надзвичайно чутливих торговельних переговорах.
You know, China is right at the moment not explicitly threatened by the White House, simply because China and the U S are in sensitive negotiations.
На мою думку, Дональд Трамп прагне уникнути будь-яких дій, які можуть порушити крихкий баланс у відносинах із США.
And I don't think that Trump wants to rock the boat. So, uh, you know, if this, if we in the end are stuck with uh, just India and maybe Turkey to some extent feeling some consequences, that is unlikely to in itself change the uh, Kremlin's uh, policy towards Ukraine.
Якщо врешті ми залишимось лише з Індією і, можливо, частково Туреччиною, як країнами, що зазнають певних наслідків, то цей факт як такий навряд чи змінить політику Кремля щодо України.
According to the Wall Street Journal, Trump's sudden shift against Russia has sparked skepticism not only within his administration, but also across Europe.
Згідно з даними газети Wall Street Journal, раптовий розворот Трампа проти Росії викликає скепсис не лише всередині його адміністрації, а й по всій Європі. Багато хто вважає, що з моменту його повернення на посаду він не зробив достатньо, аби справді змусити Кремль припинити війну.
Many say that since his return to office, he hasn't done enough to pressure the Kremlin to end the war. So how are officials in Brussels reacting to this?
То як же реагують посадовці в Брюсселі на цю зміну курсу?
Maybe, maybe you have some insight.
Можливо, у вас є певні інсайти.
У Брюсселі загалом вітають напрям, у якому рухається ця трансформація, адже, як вважають там, так званий роман між Володимиром Путіним і Дональдом Трампом, що затягнувся надто довго, нарешті завершено.
They certainly welcome the direction which this change is taking. The bromance between Putin and Trump, which has lasted much too long, is over now. So there is some hope, but uh, there's also some skepticism to what extent Trump will really seek a full uh, head-on confrontation with Putin.
Це дає певну надію, але водночас викликає сумніви щодо того, чи насправді Трамп буде шукати повного, прямого протистояння з Путіним.
Uh, I mean, Trump himself has uh, pointed out on numerous occasions that, um, you know, he wants to avoid uh, World War Three.
Сам Трамп неодноразово наголошував, що хоче уникнути Третьої світової війни. Він звинувачував Володимира Зеленського в тому, що той грає з ризиком цієї війни.
He accused Zelensky of playing with World War Three. Um, you know, all this is giving uh, uh, Putin plenty of hints how he could still scare Trump.
І всі ці заяви подають Володимиру Путіну безліч сигналів про те, як він іще може налякати Трампа.
Uh, and uh, I wouldn't exclude that the Kremlin actually escalates rhetoric uh, vis-a-vis Trump.
Я б не виключав того, що Кремль активізує свою риторику щодо Трампа. І цілком можливо, що Трамп повернеться до тієї лінії поведінки, яку він вже почав озвучувати протягом останніх кількох днів.
And then, you know, Trump might very well fall back on this line that he's already indicated in the last couple of days. Well, you know, maybe the Kremlin just won't change.
Мовляв, Кремль усе одно не зміниться.
And that may mean that, uh, may still mean that uh, Trump will largely try to get out of the whole game uh, about Ukraine's future and leave it to the Europeans.
Це, в свою чергу, може означати, що Трамп, врешті-решт, намагатиметься дистанціюватися від усієї ситуації, пов'язаної з майбутнім України, і покласти відповідальність на європейців.
So we don't know what is really going on uh, in, in Trump's brain and how a consistent his change of uh, policy towards uh, Putin will be.
Отже, ми не маємо чіткого розуміння того, що відбувається в голові Дональда Трампа і наскільки послідовною буде його зміна політики щодо Путіна.
Що має зробити Україна у відповідь на зміну тону Сполучених Штатів Америки?
What should Ukraine make of uh, this change in the U S tone? Is it a chance to push forward, or should they be cautious?
Чи це можливість для наступу, і нам варто бути обачними?
No, Ukraine should certainly uh, continue to cooperate uh, with Western countries, and that is Europe and the United States.
Україна, безумовно, має продовжувати співпрацю з країнами Заходу, з Європою та Сполученими Штатами Америки.
We've just seen over the last couple of days how uh, angry phone calls from, from Brussels and other places in Europe to Kiev about uh, a proposed uh, weakening of the independence of uh, anti-corruption uh, uh, institutions in Ukraine can actually have an impact on, on, on Kiev's policy.
Ми щойно стали свідками того, як гнівні телефонні дзвінки з Брюсселя та інших європейських столиць до Києва щодо запропонованого послаблення незалежності антикорупційних інституцій дійсно вплинули на українську політику. Відбувся повний розворот на сто вісімдесят градусів.
And, uh, you know, there's been a hundred eighty degree turn.
Отже, дотримання принципу верховенства права та його посилення – це те, що Україна обов'язково повинна реалізовувати у взаємодії з Європейським Союзом.
So, you know, sticking to um, implementing the rule of law and strengthening the rule of law is one thing that uh, Ukraine should do vis-a-vis the European Union.
Що стосується Сполучених Штатів Америки, більш покірний тон України у відносинах з Вашингтоном за останні кілька місяців приніс позитивні результати.
Uh, when it comes to the United States, I mean, certainly the uh, more conciliatory uh, line vis-a-vis uh, the United States of the last couple of months um, so far has paid off. And uh, Ukraine certainly should uh, should uh, not uh, uh, not give in, not not signal any uh, uh, strategic uh, concession in terms of uh, defending its freedom.
І водночас Україна ні в якому разі не повинна поступатися чи демонструвати стратегічну слабкість у справі захисту власної свободи.
Але важливо постійно сигналізувати готовність до діалогу і до перемир'я.
But uh, of course, it should always signal that it's ready to talk and that it's ready for a ceasefire.
Готовність України до припинення вогню на тлі фактичної відмови Росії від перемир'я є, на мою думку, дуже важливим чинником, якщо не найважливішим, у зміні ставлення Дональда Трампа до Володимира Путіна.
You know, the Ukrainian readiness for a ceasefire and the Russian de facto refusal of a ceasefire are, I think, very, very important, if not the most important factors in Trump's change of opinion on Putin. So uh, I can only say, just continue on that road, Ukraine, and um, you will have some chance to actually change things for the better.
Тому я можу лише сказати, продовжуйте йти цим шляхом, Україно, і тоді з'явиться реальний шанс змінити ситуацію на краще.
Uh, the U S uh, uh, Senate Appropriations Committee has strongly backed the bill allocating one billion in military aid to Ukraine for the twenty twenty-six fiscal year.
Комітет Сенату США з асигнувань рішуче підтримав законопроєкт, що передбачає виділення одного мільярда доларів військової допомоги Україні на бюджетний рік дві тисячі двадцять шостий.
At the same time, Senators uh, Jeanne Shaheen and uh, Lisa Murkowski have introduced the Bipartisan Support of Ukrainian Act, which uh, envisions a multi-billion dollar assistance over the coming years.
У той самий час сенаторки Джин Шагін і Ліза Мурковські внесли двопартійний законопроєкт «Акт підтримки України», який передбачає багатомільярдну допомогу упродовж наступних років. Чи це означає, що Вашингтон не просто стежить за ситуацією, а готується до довгострокового зобов'язання перед Україною?
Does this signal that Washington isn't just monitoring the situation, but is preparing for long-term commitment to Ukraine?
Я, звісно, сподіваюся на це, але ми всі знаємо, двопартійні законопроєкти в Конгресі пройдуть тільки у випадку, якщо Дональд Трамп надасть згоду республіканцям.
I certainly hope so. But we all know that these bipartisan bills um, in Congress uh, will only fly if Trump gives his green light to the Republicans. Um, that has been the case, for example, with the uh, Lindsey Graham um, uh, bill of uh, slapping five hundred percent tariffs on countries uh, that still deal with Russia.
Так було, наприклад, із законопроєктом Ліндсі Грема щодо запровадження п'ятисотвідсоткових мит на країни, які продовжують співпрацювати з Росією.
Um, but that has been explicitly rejected by the White House, um, by Trump.
Однак цей документ був чітко відхилений Білим домом, особисто Трампом.
So, you know, and as long as he doesn't explicitly give his green light to the Republicans, they will not vote in favor.
І доки він не надасть прямої згоди, республіканці не проголосують за. Так само може статися і з цим законопроєктом щодо одного мільярда доларів військової допомоги Україні.
And the same may be true for this bill with one billion uh, uh, military assistance to Ukraine. And by the way, one billion is not such a huge deal.
До речі, один мільярд – це не така вже й значна сума.
Um, you know, in the past, we've been talking about uh, tens of billions in uh, U S assistance to Ukraine, um, and in European deliveries to Ukraine, by the way.
У минулому ми говорили про десятки мільярдів доларів допомоги з боку Сполучених Штатів Америки та про постачання з боку Європи. Тому я не надавав би надмірного значення цій конкретній ініціативі.
So, um, you know, I wouldn't give too much importance to this one particular initiative, but it may be, it may actually become a sign in the good direction.
Але, можливо, це справді стане сигналом у позитивному напрямі.